Американська акторка Анджеліна Джолі, яка цього тижня побувала в Україні, поділилася враженнями від поїздки до Миколаєва та Херсона, назвавши її важкою, але водночас надихаючою. На своїй сторінці в Інстаграм вона розповіла, що приїхала, аби зустрітися з родинами, які живуть поблизу лінії фронту. За її словами, відчуття небезпеки супроводжувало майже постійно, тоді як українці змушені існувати в цьому щодня. У небі чути тихе гудіння, місцеві називають це людським сафарі, адже безпілотники використовуються для спостереження, переслідування та залякування людей. Одного разу нам довелося зупинитися і чекати, доки безпілотник пролетить над нами. Я була в захисному спорядженні лише кілька днів, тоді як сім'ї тут живуть так постійно, написала вона. Джолі зазначила, що, попри постійні загрози, мешканці півдня України не здаються. Вони переносять школи, дитсадки та медичні заклади в укріплені підвали, намагаючись зберегти звичне життя. Це було важко, але надихає. Люди говорили про психологічний тягар постійної небезпеки і про страх бути забутими світом, підкреслила акторка. Вона також висловила нерозуміння, як у сучасному світі, що має потужні дипломатичні можливості, цивільні в Україні, Судані, Газі, Ємені та інших країнах продовжують щодня страждати, ніби немає способу зупинити конфлікти та захистити людей. Джолі додала, що її надихає мужність і витримка українських волонтерів та місцевих організацій, які продовжують допомагати іншим. Якщо вони здатні знайти сили, то й уряди мають бути здатні на таке ж, зазначила акторка, яка протягом двадцяти років була послом доброї волі О О Н. Візит Анджеліни Джолі до Херсона відбувся п'ятого листопада. Це вже її друга поїздка до України після початку повномасштабної війни. Навесні дві тисячі двадцять другого року вона відвідувала Львів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.